Обшуки у протоієрея Миколи Данилевича. До заступника голови синодального відділу зовнішніх церковних зв'язків Української православної церкви Московського патріархату прийшли представники Служби безпеки України. Згодом на сайті відомства з'явилося повідомлення про те, що священнослужителю оголосили підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Далі цитата.
Клірик виправдовував російську війну проти України та розпалював релігійну ненависть. Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації протоієрей публічно закликав до співпраці з рашистами, щоб спільно помолитися за здоров'я та благополуччя російських окупантів. За оперативними даними, священник курував розгалужену мережу єпархії У П Ц М П за кордоном. Ці установи під прикриттям нібито духовної опіки над українськими переселенцями поширюють пропагандистські наративи Р Ф. Із повідомлення Служби безпеки України.
Нагадаю, що окрім того, що Данилевич підтримує так званий «руський мір», він відомий ще й тим, що дві тисячі сімнадцятого року разом з іншими членами відповідної делегації вмовляла Вселенського патріарха Варфоломія не надавати Православній церкві України томос про автокефалію. До тієї ж делегації входив і колишній проросійський депутат Верховної Ради України Вадим Новинський.
Михайлівську церкву у Переяславі та Миколаївську церкву у Кам'янець-Подільському має звільнити релігійна громада У П Ц М П. Це рішення Верховного суду України, яке не підлягає оскарженню. Якщо ж його відмовляться виконувати добровільно, священнослужителів виселять звідти примусово. Церкву у Кам'янець-Подільському мають передати Національному історико-архітектурному заповіднику «Кам'янець», а у Переяславі – Національному історико-етнографічному заповіднику «Переяслав».
Визнати Московський патріархат терористичною організацією та заборонити його діяльність в країні планують в Естонії. Про такі наміри заявив міністр внутрішніх справ Естонії Лаурі Ляенеметс.
З урахуванням наявного контексту в мене, як міністра внутрішніх справ, немає іншого вибору, окрім як запропонувати парламенту Естонії оголосити Московський патріархат терористичною організацією, яка підтримує тероризм у своїй діяльності. Ми повинні розуміти, що сьогодні Московський патріархат підпорядковується Владіміру Путіну, який, по суті, керує терористичною діяльністю у світі. Лаурі Ляенеметс, міністр внутрішніх справ Естонії.
Оксана ГОРКУША, старша наукова співробітниця відділення релігієзнавства Інституту філософії НАНУ, зараз приєднується до нашого ефіру. Пані Оксано, доброї вам ночі.
Доброї ночі, вітаємо.
Вітаю вас.
Вкотре хочеться розібратися із тим, що сьогодні відбувається в житті українських релігійних громад, і чи можна вважати після підтверджених фактів, які от оприлюднюються Службою безпеки України, на основі яких формуються потім підозри, що Українська православна церква Московського патріархату – це все ще досі релігійна громада. Чи це щось інше?
Ну, бачите, я як релігієзнавець давно відстою, обстоюю точку зору, що ця інституція вкра-, вкла-, втратила ознаки релігійної інституції. Тобто навіть якщо ми дивимося з еклезіальних таких позицій, то церква має бути боголюдська інституція. От в ній частина божественної природи, частина людської природи, так як і в Ісусі Христі, дві природи гармонійно поєднувалися і перебували в комунікації взаємовигідній, взаємопорозумінні такому. Ось, і саме це дає можливість Христу бути нашим Спасителем, тобто він чує, він розуміє людину, да, він судить людину, тому що він її розуміє, бо він був в людському тілі, пройшов наш шлях і так далі. Тому це еклезіальна, еклезіальні засади церкви. Водночас Російська православна церква і Українська православна церква Московського патріархату, як її невід'ємна частина, вони втратили ці ознаки релігійної інституції. Якщо ми візьмемо з вами останнє, скажімо, там висловлювання їхнього кремлівського патріарха Кирила, то дуже мало там взагалі вживається таких слів, як Христос, Бог. Да? От, наприклад, візьмемо до уваги їхній останній наказ. Ці слова взагалі випущені, тобто вони не комунікують із суб'єктом Богом. Да? І ті цінності, які вони пропагують, це не християнські цінності. І мета, отже, суб'єкт інтересів, чиї інтереси вони намагаються задовольнити, це ніяким чином ні Бог і не людина, не Боже творіння, але це руський мір. І про це, власне, всі їхні документи, всі їхні проповіді і так далі і тому подібне. Отже, і натомість, що ми бачимо, наприклад, із нашою цією інституцією, яка називає себе Українська православна церква, ну, але ми розуміємо, що це Московський патріархат, а згідно з уже прийнятими законами вона б мала би називатися Російська православна церква в Україні. Ми бачимо також, що їхнім суб'єктом інтересів є не Христос і не людина, яка спасається, але вони дуже опікуються своєю інституцією, тобто інституційний інтерес у них є пріоритетний. А коли інституційний інтерес заміняє інтерес суб'єктний, це перестає бути християнством. І, в принципі, ну, ви можете подивитися, скажімо, є для мене ще один такий ключовий показник, наскільки той чи інший релігійний суб'єкт поділяє дійсність, в якій ми з вами перебуваємо. Якщо ви подивитеся документи, ви подивитеся, скажімо, інформацію, яка висвітлюється в засобах інформації саме цієї інституції, то головною проблемою, яка їх сьогодні турбує, це ганіння на Українську православну церкву. Да? Ця сама проблема турбує і кремлівського патріарха Кирила, тому що вони втрачають е, можливість впливати на українців, коли е, значить, ми відсторонимо від наших, е, від душ наших громадян інституцію, яка насаджує руський мір.
І ці, знаєте, цей інтерес співголосний для Кирила і для представників Московського патріархату. Тому, звичайно, я поділяю вашу турботу і наполягаю, що я, як релігієзнавець, готова навіть доводити те, що ця інституція втратила ознаки релігійної інституції. От, ну і, звичайно, те, що ми бачимо, ми бачимо прямі наслідки того. І, і те, що Служба Божа України, так би мовити, дійшла до е, інституції, яка втратила Божа, Божу присутність в собі і духовність, ну, це нормально, це справедливо, адже інтереси українських православних вірян має хтось застерігати. Якщо е, інституція, яка називає себе православною церквою, продала інтереси українських громадян за якісь інституційні привілегії і за свою належність до великого руського міра з їхньою священною війною, то, звичайно, слава Богу, що у нас є спецслужби, які зацікавилися тим, що ж відбувається направду. Ну, ось те, що я можу сказати.
Пані Оксано, як вам ідея естонського уряду про те, щоб визнати е, Московський патріархат терористичною організацією, і насправді визнати можна? А як це зміниться в дії і чи відчує це представництво Московського патріархату в інших країнах? Як це може відбуватися?
Знаєте, я дуже втішена, і вони молодці, от правильно поводяться. Ми, як релігієзнавці, давно бідкалися з приводу того, що до свідомості і світогляду наших громадян допускають фактично прямих агентів впливу Кремля, і які насаджують оці рускоміровські наративи в лайт-варіанті, в грубому варіанті. Але ось ми постійно про це бідкалися. Справа в тому, що Україна, як дуже демократична держава, вона не опікувалася захистом от свідомості і світогляду своїх громадян. А потрібно було б це робити, тому що ця інституція, саме як церква, вона має безпосередній доступ до свідомості і релігійною риторикою насаджує оці пропагандистські наративи в свідомість громадян різних країн. І тому, звичайно, дай Боже, правильно все треба їх. І а оскільки ми з вами прочитаємо цей наказ останній, да, Русского Всемирного собора, так званого Русского Всемирного собора, і цей наказ є прямим, скажімо так, би мовити, прямою вказівкою, вони оголосили священну війну проти українців, да, прямою вказівкою знищувати Україну і українців. Ну, знаєте, очевидно, що це терористична організація. І більше того, ми маємо з вами справу з натхненниками тероризму, з тими, хто сакралізує терор.
з тими, хто надає терору божественної легалізації і оголошує його священним. Це дуже небезпечні речі, бо навіть якщо фашистська Німеччина свого часу застосовувала терор до інших націй і країн, то принаймні вони не надавали йому, жодна релігійна організація не надавала йому сакрального статусу.
Угу.
Але ми бачимо, як Російська православна церква і її сателіти надають сакрального статусу цій війні на знищення українців і українського світу. І очевидно, що це саме терористична організація, більше того, це натхненники тероризму. І я просто нагадаю, що їхні священники, вони навіть не називають їх капеланами, а вони їх називають воєнне священство. Тобто в їхню головну функцію входить саме надихати російських загарбників і російських вбивств на вбивство і на загарбання, на чинення тих всіх злочинів, які вони чинять на нашій українській землі.
Пані Оксано, ще попросимо вас прокоментувати рішення Верховного суду України з приводу того, що У П Ц М П, їхня релігійна громада, має звільнити Михайлівську церкву в Переяславі та Миколаївську церкву в Кам'янці-Подільському. Ось таке рішення Верховного суду. Як думаєте, чи громада буде виконувати це рішення?
Ну, я вітаю таке рішення. Як щодо громади, я не знаю точно, як вони будуть чинити це. Це залежить на, на в тому, від того, наскільки промиті їм були мізки, скажімо, їхніми священниками. Наскільки їхні священники є служителями Кремля або служителями русского міра, а не духівниками. Тут треба розрізняти ці статуси. Це буде залежати від конкретних оцих обставин. І... Але слава Богу, що українські суди, зрештою, стають, захищають інтереси саме українських громадян. І ще раз нагадаю, навіть якщо наші громадяни обдурені і, скажімо так, залежні від шахраїв, то все-таки має хтось захищати їх від оцієї впливу цих шахраїв. Тобто хтось має зупиняти ті інституції, які користуються довірою і наївністю наших мешканців, які довіряють, от, як ми бачимо, ці інституції. Тому, звичайно, я лише за от, <laughs> і підтримую рішення наших судів. Слава Богу, що наші суди стають на бік наших, на захист наших громадян. Ще хочу додати, що, знаєте, мені б хотілося, щоб і наша, наша освіта так само стала на захист наших громадян. Бо ми бачимо, як в Російській Федерації не тільки через ем, церкву, але і через ем, ем, освіту всіма можливими способами насаджується єдиномисліє оцього русского міра, да, цей закапсульований, чітко висловлений ідеологічний каркас русского міра. А натомість Україна, на превеликий жаль, поскорочувала гуманітарні дисципліни в Україні, вони скорочені дуже в обрізаному вигляді, і не опікуємо, не опікувалася тим, який світогляд формується у наших громадян. Пора все-таки переглянути ці практики і посилити оцю гуманітарну складову. Я маю на увазі історія України, література, культура України, да, традиційні якісь цінності, потім релігієзнавство обов'язково мають викладатися і в школах, і в вищих навчальних закладах в збільшеному об'ємі. Тому що ми з вами бачимо, що от екзистенційна війна, війна на знищення, війна на знищення нашої ідентичності, а наша ідентичність, вона повинна бути прописана, артикульована, донесена до свідомості і світогляду наших громадян, в тому числі через навчальні заклади і через освіту. І я вам нагадаю цей наказ, де от саме цей кремлівський патріарх Кирил наполягає на тому, як що треба особливо ем, опікуватися освітою в їхніх, так би мовити, скрепах і в духовних їхніх цінностях руского міра ем, молодь. І ми теж маємо цим займатися і перейматися. Тобто, з одного боку, суди повинні ставати на захист наших громадян, але і Міністерство освіти і культури має ставати на захист наших громадян. Тобто тут треба, знаєте, системна робота, ми повинні опікуватися світоглядом і свідомістю наших громадян на всіх можливих варіантах.
Дякуємо.
І коли Коли мова про православ'я, то я нагадаю, що в нас є Православна церква України, в нас є інші православні інституції, ніхто не бореться в Україні з релігією, ніхто не заважає українцям бути віруючими православними. У наших українців понад те є вибір, в яку церкву ходити. І в нас є протестантські громади, в нас є католицькі громади, ніхто нікого не утискає. Єдине, хто в нас тут почувається некомфортно, це представники русского міра. І зрозуміло чому.
Так, зрозуміло чому, і абсолютно логічно, що така є реакція і громади, і церковної, релігійних організацій, звичайно, українців. І це все ми бачимо, і, звичайно, бачимо ті розслідування, які зараз є проти представників Московського патріархату. Пані Оксано, дякуємо дуже, що доєднались.
Дякуємо вам.
Оксана ГОРКУША, старший науковий співробітник відділення релігієзнавства Інституту філософії Національної академії наук України, була з нами на зв'язку.